Розвиток сучасного інтернет-простору відкриває нові можливості для спілкування між людьми. За допомогою інтернету можна відправляти листи та купувати речі, слідкувати за новинами та спілкуватися зі світом. Блог не нове явище в інтернеті, утім в Україні воно набирає все більших обертів. Блог – це звичайний щоденник, але в електронному варіанті і призначений для широкої маси людей. Блогерами називають людей, які ведуть блоги, а сукупність всіх блогів у мережі можна називати блогосферою. Станіславу Цикаловському 29 років, і він один з найактивніших блогерів Луганська. В інтернет-спільноті більш відомий як проктолог, він майже ніколи не розлучається з ноутбуком і постійно оновлює свої записи в інтернет-щоденнику. Каже, що зараз не уявляє свого життя без блогу.
Сам блог, дневник – это как маленькое твое средство массовой информации. То есть, когда ты можешь поделиться с людьми какими-то своими мыслями. Мыслями, наблюдениями, задать вопросы, получить на них ответы в виде комментариев читателей.
Stanislav Tsykalovskyi, попри свій нік, нічого не має спільного з медициною. Навпаки, у нього вища економічна освіта. У свій час встиг попрацювати у сфері реклами та маркетингу. Зараз же називає себе вільним художником, одружений, виховує сина. Однак зі своєю сім'єю він єдиний, хто має блог, принаймні поки що. Каже, у майбутньому блоги можуть скласти гідну конкуренцію звичайним ЗМІ, адже в інтернеті є можливість подавати інформацію миттєво.
Можно в интернете все посмотрел, ну а вечером, получается, на телевизоре ты будешь в телевизоре будешь смотреть какую-то добротную аналитику, которая выверенная, проверенная, разработана, когда команда работает над этим. А здесь же можно моментально что-то схватить, какую-то порцию информации получить и дальше уже делай выводы сам.
Однак не тільки звичайні люди відкривають власні щоденники в інтернеті. Політики йдуть в ногу з часом і не хочуть відставати від свого електорату. Тепер, аби потрапити на прийом до політика та поставити йому своє запитання, не треба кудись їхати та вистоювати годинами у величезних чергах. Треба лише мати комп'ютер та вихід до інтернету. Лідер блоку «Наша Україна. Народна самооборона» Юрій Луценко – останній з українських політиків, хто обзавівся своїм блогом. Своє рішення він пояснив бажанням знайти новий дискусійний майданчик та нових співрозмовників.
Я покладаю на цей проєкт великі надії. Хочу, щоб він став своєрідним вікном у всесвітню мережу, зв'язком з інтернет-спільнотою. Інша причина відкриття цього блогу – бажання почути іншу думку. Він має стати своєрідним дзеркалом, крізь яке я, як політик, зможу побачити реальне відродження суспільства, почути справжні думки, навіть відчути емоції.
Однак Юрій Луценко далеко не єдиний український політик, що має свій власний блог. Так Михайло Бродський, один із лідерів новоствореної партії вільних демократів, вже давно і доволі активно веде запис у своєму щоденнику. Тут він розповідає про свою улюблену баскетбольну команду «Черкаські мавпи» і про свою собаку Асю. Також тут можна знайти як достатньо особисті речі і факти з власного життя, так і розповіді про тонкощі політичних ігор.
Про меня, конечно, разное говорят, но в целом я человек мирный. Есть только одна вещь, за которую могу убить. Нельзя меня жидом называть. И еще важно, я этнический еврей, но я украинец. Если бы я чувствовал себя просто евреем, уехал бы в Израиль спокойно и жил там. А я себя чувствую украинцем и горжусь этим. Я родился здесь, вырос здесь и никуда никогда не уеду.
Має свій блог і одна з лідерів партії регіонів Ганна Герман. Щоправда, в її щоденнику поки що єдиний запис, і датується він 15 червня. Тут вона розповідає анекдот та ділиться своїми роздумами стосовно європерспектив України. На її думку, нам до Європи ще далеко.
У Києві можна було б жити, як в кожній іншій європейській столиці, якби ти міг, прокинувшись зранку, купити в кіоску свіжі світові газети.
За словами Станіслава Цикаловського, поява нових політичних блогів – це просто модна тенденція. Український народ ще недостатньо готовий до цього. До того ж, на його думку, політики використовують блоги не за призначенням.
Но политики, получается, пытаются туда, ну, засунуть свои обыкновенные партийные, открыть какой-то свой устав партии и всовывать в блог. Ну зачем? Это вон по телевизору, это по радио реклама, это слышно. Палатки стоят, раздают на улицах какие-то брошюрки. Ну, зачем это же еще в эту новую среду заносить, в интернет-среду, блогосферу?
Досить таки цікавий інтернет-щоденник має народна депутатка Наталя Королівська. Тут можна прочитати і про її захоплення колекціюванням іграшкових слоників, і переглянути фото з особистого архіву. Вона не приховує, що використовує свій блог як своєрідний піар. Утім, всі її записи датуються квітнем цього року. А от її соратник по партії Віталій Курило, хоча й не має власного комп'ютера у себе на столі, на відкриття свого блогу покладає великі надії. Він не приховує, що буде використовувати інтернет-щоденник як зв'язок з потенційними виборцями. Каже, блог дасть йому більше можливостей для спілкування з людьми.
Попробовать сделать сайт с человеческим лицом. Как помните, в истории когда-то социализм хотели сделать с человеческим лицом. Так вот попробовать сайт с человеческим лицом. Ну там провалилось, а здесь, я думаю, должно бы получиться. Как говорил Остап Бендер, будьте попроще, и народ к вам потянется.
Має свій інтернет-щоденник і голова Луганської обласної ради Валерій Голенко. Веде він його вже доволі давно. Нові записи з'являються майже щотижня. В своєму блозі він здебільшого аналізує події, які відбуваються в регіоні та в країні в цілому. Це і приватизація Луганськтепловозу, і мовне питання, і роздуми про політичне сьогодення.
Помните, 20 лет назад был анекдот. Страна делится на довольных и недовольных. Недовольными занимается КГБ, а довольными ОБХСС. Он достаточно четко отражал социально-политические реалии. Интересно, найдется кто, чтобы точно так же четко охарактеризовать наш нынешний день?
На думку блогерів, у найближчі роки відкриття інтернет-щоденників політикам не принесе потрібних дивідендів. Більшість подібних блогів народних обранців не викликають зацікавленості, їм елементарно не вистачає жвавості.
Если бы он написал, что я поехал В какой-то Белокуракинский район, там, или еще что-то, в Краснодон, туда-сюда, там это все я увидел, там развалины, я увидел то, мы будем все то. Да, мне интересно было бы прочитать, допустим, и спросить, а что вы сделали, а почему так, а почему так. Сейчас, получается, все его мысли, они не несут в себе какого-то элемента обсуждения, как, собственно говоря, блогосфера, это комментирование. Получается, он пустой. Но мне неинтересно, можно прочитать это не в блоге, а можно прочитать это в любой газете или на сайте облсовета. То же самое с Королевской.
Дізнатись у пана Голенка, чи його блог данина моді, чи насправді необхідність, нам не вдалося. Він, на жаль, не зміг знайти вільну хвилину у своєму напруженому графіку для зустрічі із журналістами. На відміну від політиків, українські письменники більш балакучі. Так Сергій Жадан, автор майже культової книжки «Депеш Мод», регулярно оновлює свій інтернет-щоденник. Тут і його роздуми про скінгедів, і про трамадол, і про НАТО. Всі ці записи підкріплені власними історіями зі свого життя.
Скільки гумору твориться закладено в цю боротьбу українських пенсіонерів із американською воєнщиною, скільки доброї іронії в тому, що народ, який не боїться пити нерозведений спирт і їздить неремонтованими дорогами, так боїться брюссельської окупації. Скільки в цьому всього нездорового ентузіазму цей народ неможливо подолати. Неможливо подолати цих стареньких активістів, котрі на парних днях борються з НАТО, а по непарних з колорадським жуком.
Скласти словесний портрет пересічного блогера або визначити цільову аудиторію серед блогерів неможливо. Це хобі охоплює абсолютно різноманітні категорії людей, від школярів до пенсіонерів. Інтернет з кожним роком стає більш доступним, тож і кількість блогерів зростає.
Сейчас это все легко. Зашел, завел себе имя и, как в Word, как в любой программе, ты спокойно набираешь то, что ты хочешь. Не надо никакого ни образования, не надо ни знаний каких-то специальных. Поэтому говорить о том, что только это доступно какому-то определенному кругу людей, ну, сейчас уже нельзя. И все это, в конце концов, еще упрощается, упрощается, упрощается.
Однак, не дивлячись на постійно зростаючу комп'ютеризацію України, наша держава продовжує займати одне із останніх місць Європи за цим показником. Тож, за словами фахівців, якщо блоги і принесуть політикам додаткові відсотки на виборах, то не на цій виборчій кампанії.